У Закарпатській установі виконання покарань номер 9 провели інформаційно-виховний захід, приурочений тижню права. Керівництво закладу зізнається, такі заходи відбуваються традиційно.
Перевірка всіх фактів тримання під вартою.
Вони здебільшого для тих, кому скоро на волю. Там знання закону знадобиться.
Враховуючи, що сама актуальна тема – це права неповнолітніх, права дітей, сім'ї. Тому ми сьогодні будемо спілкуватися в першу чергу з тою категорією, про яку я кажу, це неповнолітні, це наша перспектива, наше майбутнє. Тому ми боремося за здорове суспільство. От, і саме про це ми сьогодні будемо говорити.
Намагаються справитися з неповнолітніми правопорушниками не тільки правники, представники соціальних служб
В результаті цього складені
Собі інші якісь.
також. Під час заходу наголосили на небезпеці куріння, вживання наркотиків та алкоголю. Намагалися не наказувати, а пояснювати.
Складалися адміністративні протоколи
Тема шкідливих звичок важлива дуже. Ми завжди сміємося і кажемо: ой, хочу, не хочу, це моє діло. Дійсно, це ваш вибір, це ваша доля. Але задумайтесь над тим, що це все впливає на ваше життя. Попробували, попробували, а задайте собі питання перед тим, як пробувати, воно мені потрібно.
Долучилися до виховної години і представники відділу кримінальної міліції. Андрій Курта розповів про покарання неповнолітніх за скоєння злочинів.
за тяжкі злочини і групу тяжкі злочини.
Особливу увагу звернув на те, що не завжди саме малолітні правопорушники несуть юридичну відповідальність.
Далі користь просьба купляють сигарети, горілку і тому подібне.
Часто за дитячі злочини розраховуються батьки, інколи ціною власної волі.
Це зловживання батьками. Неповнолітні також несуть відповідальність. Це є кримінальна відповідальність, адміністративна відповідальність, за яку наступає покарання відповідне. У цьому році, знаючи це, неповнолітніми скоєно вже 300, біля 350 злочинів. Вдумайтеся в цю цифру, це 350 злочинів, це багато. З цих злочинів є особливо тяжкі злочини, це є розбої, вбивства, грабежі, зґвалтування.
Як показує практика, важливість подібних заходів важко переоцінити.